Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» вівторка, п'ятнадцятого грудня. У студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про таке. Коломийська вузлова лікарня оновлюється. Три тисячі подарунків для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, приготував благодійний фонд «Покуття». Австрійська благодійна організація «Один світ» привезла до Коломиї подарунки для молодших школярів. В Коломиї організують різдвяний ярмарок. Стартував черговий міжрайонний чемпіонат із футзалу. Тепер про це та інше більш детально. Коломийська вузлова лікарня оновлюється. Тут встановили понад тридцять багатофункціональних ліжок та тумб. В палатах проводять кабельне телебачення. Також створили і кілька приміщень підвищеного комфорту. Як все виглядає, знають наші колеги.
Коломийська вузлова лікарня, як зізнався нам її головний лікар, зараз практично знаходиться у повітрі. Залізниця дозволила її передати на баланс області, а влада поки не зробила цього. Однак лікувальний заклад активно модернізують. Тут встановлюють багатофункціональні ліжка. Їх в основному отримали від італійської діаспори, каже Володимир Федоришин.
Лікарня оновлюється завдячуючи меценатам, також розуміння районної державної адміністрації, також обласної державної адміністрації. За даний рік ми вже, не маючи ні одного функціонального ліжка, ми маємо вже тридцять функціональних ліжок. Багато в планах є зробити палати індивідуальні, по двоє, по троє ліжкомісць, ну і відновити запас хоча б мебельний, тобто ліжка, інвентар, тумбочки і м'який інвентар ще інший. Бажання, яке є, ну далі ми продовжуємо рухатись в напрямку реабілітаційного центру. Ліжка ми отримали з різних місць. Дуже нам допомагає італійська громада, це Мальви України. Також ми зараз тісно співпрацюємо з Червоним Хрестом нашим Коломийським обласним. І також за сприянням першого заступника Басараба ми отримали два функціональні ліжка для реанімаційного залу.
Також нове обладнання отримала і медсестринська кімната. У лікарні діє Wi-Fi. Всі бажаючі можуть користуватися інтернетом. Тепер в палати проводять кабельне телебачення. У кожній буде власний телевізор. Лікарня хоч зараз може приймати воїнів АТО на реабілітацію. Однак це не означає, що прості люди тут вже не будуть лікуватися. Ще в закладі створюють і палати підвищеного комфорту. Тут є власний санвузол, а також телевізор та холодильник. Активно працює головний лікар із владою міста, району та області. Допомагають лікувальному закладу і меценати. Так, зовсім недавно вузлова отримала велику кількість памперсів. Тепер чекає на ще одну партію. Лікарі впевнені, що всім, хто проходить у них курс лікування, буде зручно та комфортно. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Три тисячі подарунків для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, приготував благодійний фонд «Покуття». Їх розвезуть напередодні Дня Святого Миколая. Доброчинці мріють, аби кожна дитина відчула себе щасливою і отримала подарунок дев'ятнадцятого грудня.
Волонтери благодійного фонду «Покуття» не мають ні хвилини перепочинку. Ще пак доводиться запакувати три тисячі подарунків. Але вони не нарікають, знають, роблять добру справу, розповідає голова благодійного фонду «Покуття» Уляна Мандрусяк.
Свято Святого Миколая – це є особливе свято, якого більшість дітей чекає з нетерпінням цілий рік, навіть більше, ніж свого дня народження. Але є категорія дітей, які обмежені теплотою родинною, батьківською любов'ю. І фонд «Покуття» хоче якраз приділити увагу саме таким дітям і зробити для них теж свято. В нас за благодійні кошти закуплені три тисячі дарунків, які будуть розповсюджені для дітей з малозабезпечених сімей, багатодітних, для благодійного фонду «Крокус» для дітей з обмеженими фізичними можливостями, в дитячі будинки, щоб діти могли теж порадіти.
Окрім солодощів, благодійники приготували для діток засоби гігієни, харчові набори та інші подарунки. Кажуть, мета – допомогти кожному і подарувати свято усім хлопчикам та дівчаткам.
Благодійний фонд «Ми допоможемо» запрошує всіх охочих долучитися до акції «Допоможіть Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт та людей літнього віку». Перелік необхідних речей – це одяг, солодощі, іграшки та багато іншого. Більш детальну інформацію дізнайтеся за номером телефону нуль дев'яносто три шість п'ять шість три два чотири два. Австрійська благодійна організація «Один світ» привезла до Коломиї подарунки для молодших школярів. Загалом сімсот учнів із третьої, шостої, сьомої, десятої шкіл та гімназії, а також дітки із Товмачика отримали презенти від своїх однолітків із Верхньої Австрії. Як тішилися діти несподіваним гостинцем, бачив Богдан Малецький.
Благодійна співпраця між Коломиєю і верхньоавстрійською організацією «Один світ» триває вже понад п'ятнадцять років. Молодші школярі шести шкіл міста та району отримали цьогоріч від своїх австрійських однолітків подарунки. Керівник організації Отто Кумпінгер зазначив, що дуже важливо, що діти їхньої держави самі формують подарунки для українських школярів. До речі, всі учасники акції для того, щоб відвідати Україну, спеціально беруть відпустки та самі оплачують своє перебування у нашій державі, зазначив пан Отто.
Das hat, äh, hängt zusammen mit Leuten, die aus unserem Lande mal in den früheren Jahrhunderten nach Transkarpatien und Rumänien wegen ihres Glaubens vertrieben wurden oder emigriert sind.
Наша організація створена завдяки тому, що колись наші земляки були виселені у Румунію і на Закарпаття. От наші діти наповнюють коробки з солодощами і маленькими подарунками.
Ja. Und jetzt äh, sammeln Kinder in unseren Schulen Pakete und füllen sie mit Süßigkeiten und mit kleinen Geschenken.
І тому ми тут, в Коломиї, ми привезли подарунки дітям від шести до десяти років.
Ja. Und deshalb sind wir jetzt auch in Kolomyia.
Und bringen in einigen Schulen Kindern solche Pakete.
Така співпраця була б неможливою, якби не Тетяна Пашко. Жінка познайомилася із австрійцями через одну із туристичних фірм Коломийщини. І з того часу представники благодійної організації щороку приїжджають на Прикарпаття.
Я познайомилася з австрійцями, показувала їм наше місто, гімназію. Так ми познайомилися, і вони запропонували нашим дітям такі от подарунки.
Та все ж найголовнішими винуватцями свята були діти. Вони злетілися до автівок, як бджоли до вулика. Даруся Куровська каже, що любить отримувати подарунки. Хотіла б передати гостинці і австрійським дітлахам.
Мені дуже приємно, і я б дійсно хотіла зробити такий самий подарунок дітям в Австрії.
А австрійські друзі того дня побували ще у третій, шостій, сьомій школах. Також відвідали і гімназію. А в районі гості з-за кордону побували ще й в Товмачику. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
У четвер у ток-шоу «Коломия думає» обговоримо питання стихійної торгівлі в Коломиї. Як вирішити цю наболілу для міста проблему? Хто мав би цим зайнятися та що залежить від громади? Не пропустіть четвер, двадцята нуль нуль, «Коломия думає» на телеканалі ен те ка. І на противагу стихійній торгівлі, коли продукти чи якісь речі продають просто на дорозі або тротуарі, у Коломиї організують різдвяний ярмарок. За прикладом багатьох європейських та українських міст, у столиці Покуття у святкові дні з'являться дерев'яні будиночки для торгівлі. Свою роботу ярмарок розпочне двадцять п'ятого грудня і триватиме до дев'ятнадцятого січня. Деталі у сюжеті.
Ідея організувати у Коломиї різдвяний ярмарок виникла ще кілька років тому, проте лише цьогоріч її втілять у життя. За справу взялися активісти новоствореного громадського об'єднання «Коломийські атракції». Це група людей, які вже мають досвід організації фестивалів та різноманітних мистецьких акцій.
До нашої громадської організації, в першу чергу, я навіть закликаю долучатись молодих активних, молодих чи не молодих, але активних людей, яким не все одно, яким буде виглядати його місто і в якому місті будуть жити наші діти. Та? До ярмарку також запрошуємо до, долучитися цікавих майстрів та хендмейдерів, хто що сам робить, цікаве, будь ласка, пропонуйте, ми раді на співпрацю.
Починання громадських активістів підтримали і у мерії. Заступник міського голови Сергій Коцюр розповідає, що є два шляхи втілення таких проєктів. Організувати ярмарок може приватний підприємець або комунальна організація.
Є два підходи е, того, хто має займатися е, ярмарком. Е, Є підхід такий, як у Львові. Це тоді, коли міська влада надала дозвіл е, підприємству приватному займатися е, проведенням цього фестивалю. І є підхід Івано-Франківська. Е, Івано-Франківське комунальне підприємство, тобто е, підприємство громади, яке якраз і е, відповідає за проведення цього ярмарку. Моє бачення цієї ситуації, я би таки хотів, щоб це було комунальне підприємство. Нікого би не виникало запитань стосовно того, кому надавати право, кому не надавати право. Тим більше комунальне підприємство – це завжди як-не-як, це підприємство, яке підпорядковується громаді, яке би могло, ну, на нього легше впливати. Тобто говорити, це підходить місту, це не підходить місту, формат ярмарки. Тобто вони би краще дотримувалися тієї мети і місії, яка лежить на, на цьому дійстві.
Цьогорічне ярмаркове містечко розмістять на площі Відродження біля новорічної ялинки. Тут буде вісім дерев'яних будиночків для торгівлі. З кожним наступним ярмарком їх буде більше, діляться організатори. До слова, такі ярмарки планують проводити тричі на рік – на Різдвяні свята, на Великдень та на День міста. Активісти коломийських атракцій наголошують, що не хочуть перетворювати центр міста на звичайнісінький ринок. Перш за все, ярмарок має дарувати святковий настрій коломиянам та гостям міста.
Громадське об'єднання ми ставимо собі за мету збільшення туристичної привабливості самого міста, передусім через те, щоб показати, яке воно в нас є, через фестивалі, ярмарки, через найрізноманітніші події, концерти.
На ярмарку кожен зможе придбати новорічні сувеніри ручної роботи. Цікаво, що мають вони бути від українського виробника. Особливу увагу нададуть роботам місцевих майстрів.
На ярмарках ми можемо презентувати місцевих виробників, а також майстрів, які не є знаними у нашому місті. Тобто вони себе популяризують за кордоном, вони продають свій товар у усі куточки інших країн, де є діаспора українська також. Ось, але ми їх не знаємо. Треба дати їм можливість себе показати, себе проявити, щоб ми з ними познайомилися, щоб ми могли придбати подаруночок для рідної людини.
На цьогорічному ярмарку коломияни зможуть скуштувати солодощі, теплі наїдки та напої, сфотографуватися біля тематичних фотозон, послухати традиційні святкові колядки. Наразі активісти ще працюють над удосконаленням ідеї та запрошують усіх небайдужих долучитися до організації ярмарків у місті. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
Автор і впорядник видань про традиції українців, майстриня-писанкарка, господиня, яка вишукує та популяризує традиційні рецепти, Віра Манько представить у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського свою книгу «Медове печиво» сімнадцятого грудня о шістнадцятій годині. І в музеї писанкового розпису відкриється виставка писанок Анатолія Бойка вісімнадцятого грудня о п'ятнадцятій годині. Володимир Волинський художник Анатолій Бойко, його дедалі частіше називають волинським Фаберже та майстром на всі руки. І недарма, адже різноманіття його робіт вражає своєю унікальністю. Народний умілець самотужки опанував чотирнадцять видів мистецтв, розробив власні стилі, матеріали та техніки. У його руках природний матеріал перетворюється у неповторні мистецькі витвори. Отож, не пропустіть ці цікаві заходи у музеях Коломиї. І на завершення про спорт.
Стартував черговий міжрайонний чемпіонат із футзалу. Традиційно місцем його проведення є фізкультурно-оздоровчий спортивний комплекс «Прикарпаття». Цього року з'явилося на турнірі понад шістдесят команд із п'яти районів Прикарпаття. Команди змагаються у чотирьох лігах.
В гру одразу ж вступили команди всіх ліг міжрайонного чемпіонату. Цьогорічна футзальна першість обіцяє бути досить цікавою та непередбачуваною. Нагадаємо, що до екстраліги входять десять найкращих клубів за результатами минулого турніру. Отож, за звання кращої команди у вищій лізі змагатимуться Метеор Жукотин, Джокер Заболотів, Стрічка Коломия, а також команди П'ядиків, Дебеславців, Корнича. Дві команди у вищому дивізіоні матиме Турка. До речі, головна команда села вдало розпочала сезон, двічі здолавши суперників. Наразі такі ж показники і у заболотівського Джокера. Тепер про першу лігу. Тут виборюватимуть першість дванадцять команд. Найбільше футзальних клубів заявлено у другій лізі. Тут змагатимуться за вихід до вищого дивізіону майже сорок колективів. Ігри у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі Прикарпаття триватимуть щосуботи та неділі аж до березня. Коломияни можуть насолоджуватися матчами з десятої години ранку. Попереду ще цілий сезон. Він і визначить чемпіона цього цікавого турніру. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
Це все на сьогодні. Нагадую, всю інформацію ви можете читати та переглядати на офіційному сайті телеканалу ен те ка в зручний для вас час, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Прощаюся з вами, гарного настрою та лише хороших новин, миру і спокою нам усім. Побачимось.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, п'ятнадцятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, у Коломиї було засновано хорове товариство «Коломийський боян», що сприяло розвиткові хорів у самому місті та його околицях. У програмі співаків постійно були твори галицьких композиторів Вербицького, Вахнянина, Тополинського, Січинського та багатьох інших. З приходом радянської влади виконавців розігнали, і тільки з проголошенням Україною незалежності в покутській столиці Коломиї знову відтворили Коломийський боян, диригентом і керівником якого став Василь Яремчук. Також цієї днини п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року громадськість міста над Прутом урочисто провела на фронт третій Коломийський курень полку піхоти, а з ним сотні коломийців пішли добровольцями в українську галицьку армію.